Аплікація рукавички. Нам знадобиться три листи картону, один білий та два листи тих кольорів, які вам до вподоби, синій папір та невеличкий шматочок жовтого паперу або ж якогось іншого кольору, клей, ножиці, пензлик, біла та чорна фарба, а також вата або ватні диски. Спочатку нам треба на блакитному папері намалювати ось такий прямокутник і вирізати його, щоб він був меншим за білий картон. Тепер треба цей прямокутник приклеїти до білого картону. Білий картон створить ніби рамку для нашої картини. Тепер на кольоровому картоні нам треба намалювати рукавичку. Ви можете прикласти свою маленьку долоню, не роз'єднуючи пальчиків, та обвести її. Буде схоже на рукавичку. Тепер, щоб у нас була і ліва, і права рукавичка, перевернути догори кольором та обвести ще одну рукавичку. Беремо картон іншого кольору та будемо вирізати візерунок для наших рукавичок. Це може бути або сердечко, або зірочка, або будь-який інший візеруночок. І будемо прикрашати наші рукавички.
Зробимо наші рукавички тепленькими. Для цього нам знадобиться вата або ватний диск розірвати навпіл та відірвати невеличкі шматочки і приклеїти на початок наших рукавичок. Тепер простим олівцем промальовуємо невеличку мотузку, на якій будуть висіти наші рукавички. І обводимо її чорною фарбою. Беремо кольоровий папір та проводимо на ньому невеличку лінію. Зробимо з нього прищепки, на яких будуть триматися рукавички. А тепер повісимо наші рукавички на мотузку. І останній крок. Намалюємо сніжинки на рукавичках та довкола них. І ось такі тепленькі зимові рукавички у нас вийшли. А як вийшло у вас? Обов'язково надсилайте фото.